Всім привіт! Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні ми поговоримо про блогерів у криптотематиці. Розкажу про свій топ п'ять. Ставимо лайк. Поїхали. Перший блогер — це канал Мамкин Трейдер. Український ютуб-блогер, який висловлює теми інвестицій, трейдингу, фінансової грамотності та особистого досвіду у сфері біржової торгівлі. Його контент підходить як для новачків, так і для досвідчених інвесторів. Завдяки простим поясненням складних фінансових концепцій, реальним кейсам та корисним лайфхакам, з гумором та без зайвого пафосу Мамкін Трейдер глядачам розібратися у сфері криптовалют. Відео на каналі охоплюють широкий спектр тем аналізу фондового ринку, огляд перспективних акцій криптовалюти, поради, створення пасивного доходу та управління особистим бюджетом. Мамкін Трейдер також часто ділився своїми успіхами та помилками у трейдингу, надаючи цінний досвід для аудиторії. Його стиль – це поєднання експертного підходу та легкої подачі, що робить складні фінансові питання доступними та цікавими для кожного. Якщо ви хочете навчатися краще розбиратись в інвестиціях або просто шукаєте мотив для досягнення фінансових цілей, цей канал стане вам в нагоді. На даного трейдера я підписався ще коли він зацікавився криптою, це приблизно десь двадцять перший рік. У нього я дізнався дуже багато цікавого, корисного для себе, дещо повторював за ним, слідкував майже за всіма його відео. Дуже цікаво, набирався досвіду, знань у криптовалюті. Як для новачка це найкращий канал, на мою думку. Так що знаходимо, підписуємось на нього, кому цікаво, не пошкодуєте. Один з найкращих криптоканалів для початківців, та й не тільки. Топ два з мого рейтингу — це канал Копеечка в кошельке. Канал спеціалізується на актуальних новинах, цікавих обговореннях у чат-формах та фінансових порадах. На каналі ви знайдете свіжі новини економіки, обговорення важливих подій в реальному часі та дружню атмосферу спілкування з глядачами. Його відео поєднує аналіз гумору і живих діалогів, що робить кожен випуск динамічним та інформаційним. Ідеально для тих, хто цінує оперативність, відкритість та інтерактивність у контенті. Даний канал допоможе вам в інформаційному полі. Дуже багато новин, актуальні всі. По два відео за день викладаю, підписаний я на нього також, мабуть, з двадцять першого року, слідкую за ним. Якщо ваша стратегія у торгівлі на новинах, то цей канал дуже вам підійде. Та взагалі слідкувати за фінансами світу та криптовалютою – це найкращий канал, на мою думку. Третє місце посідає Багатейший Ди.
У нього багато цікавих відео, огляд на різні новини та перспектива по різних монетах. Саме більше він топить за біткоін та робить огляд закордонних блогерів. Також цікаво для розвитку. Давно на нього підписаний, дивлюся часто. Так що, кого зацікавило, також дуже інформаційний канал, і перейдемо до наступного. Четверте місце посідає Boubletop. Цей канал присвячений криптовалютам, блокчейн-технологіям та інвестиціям. Автор подає актуальні новини, аналітику та розбір перспективних проєктів у зрозумілому форматі. Контент підходить як для новачків, так і для досвідчених інвесторів, допомагаючи розібратися в трендах крипторинку та прийняти зважені рішення. Якщо цікаві цифрові активи та хочете бути в курсі всіх змін у світі, Boubletop саме для вас. Даний канал дуже багато різних стрімів проводить та багато всякого такого цікавого. Стріми — це взагалі його фішка. Дуже круто дивитися його та приємно. І переходимо до останнього каналу. П'яте місце посідає Сльози Сатоши. Дуже цікавий канал, різноманітні відео в нього, багато стрімів, а найкраще, що мені подобається в нього, це психологія ринків, що всім раджу передивитися, так як дуже корисна інформація. Та багато цікавого відео, приємні та відпочиваючі. І багато чого можна підчерпнути з тих відео для себе. А на кого підписаний ти? Пиши в коментарях, дуже цікаво глянути. Та твою думку про мій топ серед криптоблогерів. З вас лайк, підписка, колокольчик. Всім прибутків!